Всім привіт! Сьогодні у нас технічне відео. У нас буде тест катушок, а саме три катушки для Квазара Ф три. Виробник Олександр Рибаков, як і сам е, прилад ним зроблений, Квазар Ф три. На тесті у нас одна катушка двадцять шість на двадцять вісім, частота сімнадцять і вісім, катушка бабочка двадцять вісім на двадцять вісім, частотою тринадцять і вісім і катушка тридцять два на тридцять два частотою одинадцять і вісім. Цілі в нас такого плану: п'ятак Екатерини, п'ятаки радянські і чешуйка татарська. Чешуйка срібна. Зараз підготую полігон імпровізований і почнемо. Так, перше, що робимо, перевіряємо сам полігон. Бачимо, чисто, не залізо, не кольорово, чисто. Потім, друзі, зараз не на камеру зроблю три ямки з різної глибини. Покажу. Друзі, ямки викопав для першого тесту. У мене є три монетки по п'ять копійок. І зараз ми їх покладемо в кожну ямку. Дивимось, щоб все було чесно, в мене є прилад. Так. Скільки? двадцять, двадцять шість. Кладемо монетку. Наступна ямка. тридцять. Ну, приблизно я ж для себе роблю тест. Дивимось. Поклали. І тут, ой, падає. І ця ямка, друзі, тридцять п'ять. Сама глибша. Даже більше бачимо. тридцять п'ять. тридцять п'ять плюс. Кидаємо. Ой. Монетка.
Є. Раз, два і три. Ставлю камеру. Так, і закидуємо. Є. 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 Так, друзі, не зупиняю. Беру прилад. І перша катушка у нас двадцять шість на двадцять вісім, частота сімнадцять і вісім. Дивимось. Насипемо ще землі. двадцять п'ять сантиметрів. Бачить. Затрамбуємо. тридцять. Все. Ні, щось бачить. На грані. І тридцять п'ять. Все, тридцять п'ять не бачить. Зовсім. Ось так. Катушка двадцять шість на двадцять вісім. двадцять п'ять впевнено, тридцять ще бачить, тридцять п'ять ні. Беремо іншу катушку і проводимо той самий тест. Так, друзі, інша катушка. двадцять вісім на двадцять вісім, менша частота, більша по розміру. Частота тринадцять і вісім. двадцять п'ять сантиметрів. Чітко. тридцять сантиметрів. Бачить? Добре бачить. тридцять п'ять. Бачить. Цікаво, але бачить. В Д I, правда, вісімдесят п'ять, але бачить.
Ось так, друзі. Інша катушка всі тести пройшла. Всі глибини бачить. Беремо третю, саму більшу. І так, третя катушка тридцять два на тридцять два. Сама більша по розміру, сама менша частота одинадцять і вісім. Дивимось. двадцять п'ять, без проблем. тридцять, без проблем. тридцять п'ять плюс. п'ять копійок радянські, без проблем. Катушка пройшла всі тести. До речі, друзі, всі тести, порог чотири. Всі тести більш-менш однаковий ток катушки. Всі тести на ґрунт баланс нуль. А зараз я відкопаю ці цілі і проведемо наступний тест на п'ять копійок Катерини. Я думаю, закопаємо відразу на сорок сантиметрів і подивимось, що буде. Так, у нас готова ямка на сорок сантиметрів. Дивимось. сорок. Кладемо ціль п'ять копійок. Закидаємо. Ось так. Тут у нас ціль. Хрестик. Ось. Відходжу. Перша катушка двадцять шість на двадцять вісім. Не бачить. Не бачить. Беремо наступні. Наступна катушка двадцять вісім на двадцять вісім. Частота тринадцять і вісім.
На грані. Ні, чітко. Бачить. сорок сантиметрів. І вона бачить. Ось так. Беремо наступну. Наступна катушка тридцять два на тридцять два, одинадцять і вісім. Бачить? Чітко. Чітко. Друзі, я хочу собі таку катушку. Ха-ха. Так, двадцять п'ять сантиметрів. двадцять п'ять. Є. Навіть двадцять шість. Кладемо монетку. Пакетики. На дно. Засипаємо. Так, десь тут. Відмічаємо центр. двадцять шість на двадцять вісім. Ну так. Не сказав би, щоб копаємий. Щось реагує, але не копаємий. Беремо іншу катушку. двадцять вісім на двадцять вісім, один, тринадцять і вісім частота. О, впевнено. Татарська монетка двадцять п'ять двадцять шість сантиметрів. Бачить. тридцять два на тридцять два, одинадцять і вісім. Бачить.
І дуже добре, впевнено. От так от. Бачить впевнено. Ось і завершився наш тест. Я не претендую на якусь супертехнічну точність, але як зміг, так провів для вас і для себе тест. Дещо і для мене стало зроз... цікаво, і я зрозумів, що я хочу велику катушку. Я є прихильником великих катушок, бо я ходжу по лісі. І я, мабуть, замовлю у Олександра тридцять два на тридцять два. Але моя катушка двадцять шість на двадцять вісім також залишиться на більш засмічених місцях, на хатинках, і саме раз її використовувати. Бабочка в мене вперше, я взагалі такими не користувався, але бачу, що це універсальний такий варіант. І по лісі, і можна по полю походити, по хатинках. Друзі, кожен вибирає, обирає для себе. Я провів такий тест. Кому було цікаво, кому було корисно, напишіть в коментарях ваші зауваження. Можемо згодом врахую ваші побажання, зауваження і проведемо ще якісь тести в кооперації з Олександром. До речі, ось такий от прилад. Олександр робить квазар еф три. Хто хоче надійні катушки і прилади від Олександра, замовляйте, реквізити і контакти майстра в описі під відео. На цьому я завершую. Всім до нових зустрічей на каналі, до нових відео. Всім удачі на копії!